Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Вітаю, люди! Сьогодні буду знімати випуск я, Вова, найлепій друг Майка. І привітствую вас у Польщі, у файному місті Краків. І сьогодні проведу маленьку екскурсію по цьому місту. Так, значить, спочатку трохи розповім про те, як я тут опинився. А, на жаль, в мене була операція на серці, тому я не придатний до військової служби. Ну, тому зміг виїхати за кордон. Ну, а Польща найближча країна, тому, в принципі, нормальний варіант. Так, скажу одразу. Е, в Польщі мені дуже подобається. Е, поляки теж мені подобаються. Більшість дуже добре відноситься до українців. Е, тому тут, ну, добре перебувати. От. Е, та й взагалі це Європа як ніяк. Воно, воно є, таке якість життя краща, просто краща. Зараз ми знаходимося в самому центрі Кракова. Е, називається це Старе Място. Тобто старе місто, де не то що більшість, взагалі всі будинки дуже старовинні, церкви, костьоли. Таке зауваження, що тут дуже багато кав'ярень і всяких кебабних, пі-, піцерії. Ну, тут от один будинок в центрі, в ньому можуть бути три-чотири заклади в одному лише будинку, а їх тут, як ви розумієте, дуже багато. Звичайно, місто Краків – це місто для туристів. Тут їх дуже багато з усієї Європи, із Америки, з Канади, кого я тільки тут не зустрічав. Тому, якщо ви почуєте в центрі іноземну мову, не дивуйтесь. Ну і українців, звичайно, дуже багато, дуже-дуже.
Е, ринкова площа, головна площа Кракова, саме-саме її серце, саме центр. Ось так вона виглядає. Розкажу, що по цінам. Е, ну, якщо продукти брати, десяток яєць коштує в Бідрьонці, це типу наша А Т Б, десь дев'ять-десять злотих. Умножаємо на дев'ять, тобто скільки? вісімдесят гривень. дев'яносто, вісімдесят, сто гривень, в залежності від магазину. Хліб п'ять злотих, це сорок гривень. Що ще там? Солодощі, шоколадка, ну, п'ять злотих, теж сорок гривень. Ну, в залежності від магазину, але, ну, зараз в Україні вже ціни такі, як і тут, можна сказати. Тому отак от. Якщо ціни на житло, то е, я знімаю кімнату е, майже в самому центрі за дев'ятсот злотих. Е, ну, це сім-вісім тисяч гривень десь. А, но якщо щось більш приємніше, я от збираюся знімати кавалерку, це типа наша гостінка, е, ну, це вже дві дві тисячі двісті злотих, це скільки? Ну, сімнадцять-вісімнадцять тисяч гривень на місяць. Ну, якось так. Якщо брати там двох-трьохкомнатну квартиру, це вже взагалі там і чотири, і тисяча доларів, десь приблизно так. Ну і скажу пару слов про роботу. Я влаштувався тут е- кур'єром Глово, як і в Україні, собственно. Е- заробляю, ну, більше, ніж в Україні. Десь виходить двадцять-двадцять п'ять злотих на годину. Буває більше, буває менше. Ну, коротше, більше тисячі доларів десь отримую. Ну, для Польщі це небагато, зовсім небагато. Тут середня зарплата півтори, мабуть. Ну, я точно не знаю, не буду казати, але тисяча це небагато.
Один невеличкий факт. Десь я чув, але я не пам'ятаю точно. По-моєму, Краков біль був столицею Польщі, причому доволі довгий час. Я не пам'ятаю, скільки років, але так. І, мабуть, неспроста це, бо це дуже старе місто, дуже красиве місто зі своєю культурою, зі своєю атмосферою, зі своєю енергетикою. М, да, тут класно. А от такий вид відкривається нам на Краків з замку. Це така площадка на, на вершині, на горі. І тут видно майже все місто. Факт, те, що мені тут дуже подобається, що тут є велосипедні доріжки. Такого, що в Україні майже немає. Тут всюди вони, майже по всіх вулицях. Ну і велосипедистів тут теж дуже багато, особливо коли тепло, всі виїжджають, катаються. От, ну комфортно, зроблено з умом і для людей. На ринковій площі, і тут
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
кожен день з початку повномасштабної війни відбувається протест на підтримку України, на те, щоб НАТО закрило небо над Україною, і на те, щоб давали ору-, оружие більше.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
От, і щоб закінчилась війна нарешті. Тому, якщо ти українець, ти не повинен бути байдужим до цього. Два рази на день, кожного дня, вже понад рок ми це робимо.
Згинуть наші воїни, проносять закони, рвуть, замкнуться і тяжко хрипять.
Ми співаємо гімн України, Польщі і Білорусі. Чому Білорусі? Тому що багато є нормальних білорусів, які не підтримують війну, які підлучаються до нас, до українців, і нам допомагають виконувати ці протести.
Стародавняй литовской погони не разбить.
Живе Білорусь! Слава Україні! Смерть диктаторам!
Ми всі розуміємо, що нам треба кудись бути, але ми повинні теж розуміти, що йде війна, що йде війна. Якщо ми зараз будемо тільки своїм життям жити, не будемо підтримувати тих людей, які хоча б слово кажуть, просять, не станемо з ними хоча б на хвилину-дві, хто світ нас як почує? Як нас може почути світ, коли ми стоїмо самі, кілька людей, в той час, коли сотні тисяч українців в Кракові? Як нас може почути світ? Як світ може почути біль тих дітей, які втратили батьків? Як світ може почути біль батьків, що втратили дітей, якщо нас скільки стоїть, є сотні тисяч людей в Кракові, і інші українці або використовують війну для себе, на своє збагачення, а інші просто навіть просто проходять байдуже. Для того ми просимо кожного українця на цій площі. Не дивіться по сторонах, дивіться, що робите ви. На нас дивиться весь світ. І від цього залежить, чи світ нам допомагає. Якщо кожен з нас віддає свій голос, тоді є надія, є надія. Тому давайте робити все можливе, що залежить від нас в даний момент і в даному місці. Ми не маємо права, якщо ми українці, якщо ми люди, забувати, що в цей час, коли в нас є життя, в нас є життя, як би важко не було, у нас є наше життя. А за нього віддали інші сотні тисяч людей своє життя. Невже ми своє життя будемо так марнувати і забувати про тих людей, які зараз там, під Бахмутом? Десятки тисяч полягло за це місто. Не знаємо, воно прокляте, напевно, це місто буде. Але воно, запитайте, які ми будемо, коли в цей час, коли таке відбувається в Україні, що ми робили в цей час. Тому ми закликаємо кожного українця приймати участь в цьому конкретному процесі в даний момент. Не чекати, що роблять інші, починати з себе. Сказати, я зараз українець, на цьому конкретному місці зроблю все залежить. Тим більше мені дуже просто. Треба взяти плакат, взяти прапор. Люди вже стоять, мені просто треба долучитися. Давайте робити це разом. Давайте не чекати, поки загине черговий українець. Слава Україні! Воїнам Зе Се У тричі!
Слава! Слава! Слава!
Плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені,
Шановні українці, подивіться на цих людей, які зараз використовують український прапор. Подивіться всі на цій площі. Невже це є гідна поведінка з українським прапором? Люди, які використовують війну, щоб збирати гроші. Ми черговий раз звертаємося до офіційних представників України в Кракові. Ми стоїмо тут, щоб привертати увагу світу до війни. Подивіться. Прошу справдіть, прошу справдіть, і то ми то звернення офіційне черговий раз до цих людей, які представляють Україну офіційно тут в Польщі, в Кракові. Подивіться, як люди під час протесту використовують війну в Україні. Скільки це може тривати? Це запитання до офіційних представників України в місті Кракові. Так не може бути. Так не може бути, що інші люди просто серце розривається від того, що йде війна, що гинуть люди, а от люди використовують той же ж прапор для того, щоб збагачувати якихось людей, які будуть зараз відпочивати на чергових островах. Це запитання до офіційних представників української влади в місті Кракові. А зараз ми звертаємося до кожного українця на цій площі. Ми зараз, як щодня, йдемо під американський, німецький, французький консулят, де будемо просити про допомогу, щоб закрили небо, щоб нас почули. Якщо нас почують, ми надіємося, що ця війна закінчиться.
Stand with Ukraine!
Russia is a terrorist state.
Russia is a terrorist state!
Russia is a terrorist state.
Russia is a terrorist state!
Stop Russia! Stop war!
Stop Russia! Stop war!
Stop war! Stop terror!
Stop war! Stop terror!
Stop second Hitler!
Stop second Hitler!
Stop second Hitler!
Stop second Hitler!
Це Андрій, організатор протестів у Кракові. Андрій, що ти хочеш сказати українцям?
Я звичайний учасник протесту, який відбувається з першого дня повномасштабного вторгнення. Щодня ми виходимо дванадцять нуль нуль, дев'ятнадцять тридцять. Наше завдання – не дати світу забути про війну, об'єднати цих людей, які приїжджають до міста Краков в конкретний час, в конкретному місці. Робимо ці протести два рази щодня для того, що чуємо обов'язок. Обов'язок перед тими захисниками, які полягли за нас. Чуємо обов'язок, щоб цей день війни був останній. І робимо в конкретному місці все, що залежить від нас. Теж закликаємо всіх українців, які їдуть за кордон, робити так само. Маєте вільну хвилину, вільний е, трохи часу, центральне місце е, на якась площа, беріть плакат, беріть е, Фотографії з звірством, які робить Росія, там беріть прапор і нагадуйте. Кожен день дуже дорогий. Маєте вільну хвилину, перебуваючи в Україні, поширити інформацію про ті звірства, які робить Росія. Закликайте весь світ допомагати. Подивіться англійською мовою декілька основних гасел, які можна писати на інші сторінки. Stop Russia, Stop War. Зупиніть Росію, зупиніть війну. Stop Second Hitler. Зупиніть другого Гітлера. NATO Close the Sky. НАТО закрий небо. І таких багато інших. Ці гасла повинні знати вже діти, навіть маленькі, тому що від цього залежить, чи буде світ підтримувати нас, чи ні. Робімо всі кроки, які від нас залежать сьогодні, тому що кожен день дуже дорогий, кожен день ціна життя.
Дякую, Андрій. Слава Україні.
Героям слава!
Ну, така розповідь вийшла в мене про Краків. Маю надію, що вам сподобалось. До зустрічі, па-па!